Hey guys! Ви на каналі А я говорила. Мене звати Марина, і я єврофанка з більш ніж двадцятилітнім стажем. А на цьому каналі я розглядаю всі заявки цьогорічного Євробачення та роблю свої прогнози стосовно шансів на успіх кожної з них. Ви просили, ми зробили. Сьогодні ми з вами обговорюємо найбільш нестандартні та неоднозначні заявки цього року, кожна з яких викликає спірні враження, проте точно не залишає нікого байдужим. Перші, про кого ми сьогодні поговоримо, це ФІНЛЯНДІЯ.
No rules is how I live, how I find the wind beneath my wings.
Фіни цього року пішли шляхом свого ж Каарі, минулорічно захотіли вистрілити на епатажі. Але є але. Дует із двох заряджених чоловічків видали нам таку заряджену оптимістичну пісню із дивним фріковим перформансом на сцені. З одного боку, ми бачимо реально дивний номер, де чоловік, що зве себе Windows дев'яносто п'ять Man, народжується з яйця. Потім він бігає по сцені у тілесного кольору трусах, нібито голий, да, що виглядає, ніби він голий здалеку, і е, танцює, стріляє фаєрворксами і робить просто якесь божевілля на сцені. З іншого боку, ми чуємо, а, хоч і легенький, але такий глибокий текст із сенсом, а, з посилом. А, пісня називається No Rules і співається у пісні про те, що потрібно бути собою, не соромитись себе, жити життя так, як ти хочеш, а не слідувати ніяким правилам. До речі, дуже цікаво, що перша версія пісні не пройшла правила Євробачення, тому зараз ми у ем, Ютубі бачимо цю пісню під назвою Rules Applied Version. <laughs> Тобто та, що пройшла правила. No rules, rules <laughs> applied. Ну, тобто, дуже іронічно, що пісня No Rules повинна все-таки слідувати е, rules Євробачення. І це, до речі, двічі відбулося. Перше, це те, що перший варіант пісні не пройшов, а друге, це те, що а, зараз ем, Європейська мовна спілка забороняє учаснику виступати в тих самих тілесних трусиках, тому що за правилами Євробачення не можна виступати так, наче ти голий. No rules то no rules, але rules треба дотримуватись. Дуже іронічно. На нацвідборі їх витягнули саме глядачі, журі за них не проголосувало, але глядачам сподобалось таке божевілля на сцені та веселощі. Тут все дійсно нагадує дев'яності, і музично це дев'яності, і сам дует називається Windows дев'яносто п'ять Man, і їхні джинсові вбрання. Естетика дев'яностих. Самі артисти говорять, що їм це подобається, тому що вона, оця естетика дев'яностих, уособлює щирість та аутентичність, яких не вистачає у нинішній культурі соцмереж. Ну да, дуже аутентично те, що вони роблять. Ну і, звісно, ми бачимо фріковість, без якої раніше у дев'яності Євробачення не обходилося. У букмекерів вони наразі на п'ятнадцятому місці, хоч були і вище, і поступово падають. Поки думаю, що вони вийдуть у фінал, я розумію, чого. У півфіналі вони виступають після Ісландії та Словенії. Це такі а, Ну, нудні <laughs> музичні заявки, і тут вибіжать оці два а, чудака <laughs> і просто розбудять глядачів, і тому за них проголосують. Я також думаю, що вони вийдуть у фінал. Бо я нагадую, що у півфіналу голосує тільки глядач, а журі не голосує. Тобто хотіли фіни розвеселити цьогорічне Євробачення, розказати те, що не треба слідувати ніяким правилам, треба бути собою, а ми от такі. Проте мені всі ці веселощі не до смаку. Я не відчуваю в цьому от реально смаку якогось. Якщо порівнювати знову ж таки з Каарією, тому що це також була Фінляндія, це також було щось неординарне. Тут ніби у пісні є глибша ідея, да? Проте у Каарії на сцені було не просто божевілля, не фріковість, там була ідея, там була алегорія, там кожен елемент номеру про щось говорив. Тут відчуття просто якогось безладу, божевілля на сцені. Просто от твори, що хочеш, бо тому що no rules. А в чому ідея, ну, тобто тут не продумана кожна деталь, як це було минулого року. Каарія мав якийсь особливий вайб, загадковість, якийсь особливий стиль та шарм, а, на що впливала його акторська гра, бо він відігрував образ, який він грає. Да? Він спочатку такий, потім отакий, це треба було відіграти. І плюс тут ще також впливала фінська мова, тому що ми не знали, про що пісня, і це ще більше додавало нам загадковості, і ми мали розгадати цю загадку в номері і відчути потрібну емоцію, тільки так зрозуміти, про що. Тут цього немає. Тут текст максимально простий англійською, поверхневі образи персонажів, і тут все виглядає, от якщо порівнювати з минулим роком, дешево, як на мене. За оце дуркування на сцені, за сам перформанс відповідає у дуеті Т М Кейстері, а за вокал другий учасник дуету Хенрі Піс... Хто? Піспанен. Боже, пробачте мене, фіни, якщо ви це дивитесь. Це хлопець у джинсовій куртці. І фіни самі скрізь пишуть у коментарях, що у живому виступі це було дуже добре вокально. Не знаю. Як на мене, це слабо вокально. Напишіть у коментарях, ви дивились живий виступ, як вам, як вам вокал цього е, Хенрі? Подобається чи ні? Бо мені здається, що це слабо вокально, не знаю. Він там то, то, то пищить, то не не встигає в мелодію, не знаю. Загалом уся ця м, вакханалія на сцені, це, звісно, жваво, весело, це точно не нудно. Вона качає, її, до речі, можна підспівати, бо це No Rules, це хук, який запам'ятовується. Можна навіть потанцювати та подуркувати, та дозволити собі, власне, не дотримуватися ніяких правил, просто дуркувати так, як тобі того хочеться. Але мені особисто це не до смаку. Бо така нібито важлива ідея посилу в тексті, а вона не відіграється у номері, у виступі, вона не зчитується. Це все просто виглядає як фріковість, як дуркування. Тут немає смаку, як на мене, тут немає стилю, і це виглядає дешево. Це той випадок, коли оця неоднозначність, неординарність, вона грає у мінус. Я вважаю, що фіни вийдуть у фінал, проте вони не матимуть високого місця у фіналі. Я думаю, що у фіналі, у таблиці результатів, це буде права сторона таблиці. Пояснила чого, тому що, як на мене, це все дешево. Це не виправдовує ту ідею, закладену у е, закладену у пісні. І я думаю, що номер, до речі, буде приблизно такий самий, як у виступі з нацвідбору, тому що якщо вони вже зараз говорять про трусіля, то, напевно, <laughs> нічого там вони не змінювали. Як на мене, це все феєрично, да, fireworks, але це все-таки категорія фріки на барабані, і не знаю. Це не щось таке, що змусило б мене сказати, що це мистецтво. Ні, це не мистецтво, це фріковість. Я за це не голосую. Якщо ви проголосували за фінів і вам здається, що це якась дуже яскрава, прикольна, класна заявка, обов'язково напишіть в коментарях, чого, мені цікаво. Є ще один чоловічий гурт з іронічною заявкою, про який ми зараз поговоримо, з Естонії. Ще одна заявка, яку явно надихнув Каарія минулого року, як кожного року переможець минулого року надихає цього року. Якщо перемогла, значить, балада, то минулого року до цього року багато балад. Якщо Калуш переміг з репчиком, то, як ми бачимо, кожного року стає ще більше репчика на Євробаченні. Ну, тобто є такі тенденції. Так, я знаю, ви напишете, що Каарія не переміг. В моєму серденьку він переміг. І, як ми бачимо, цього року дуже багато таких заряджених енергійних заявок, які також точно надихнулись ним. Бо всі зрозуміли, що потрібно глядачу. Да? Від Естонії тут уже не хлопці, тут уже такі чоловічки на сцені. А це одразу, до речі, два гурти, чиї назви я навіть не буду намагатись вимовити. Да? А вони випустили пісню естонською мовою, у якій ми нічого не розуміємо у тексті, окрім одного слова «наркомані», коли слухаємо. Коли я вперше подивилась кліп, <laughs> я скажу чесно, я нічого не зрозуміла, мені не сподобалось, і я собі роблю нотатки, і у коментарі першого враження я написала таке щось, що попало. <laughs> Але потім я почитала переклад пісні. І, чесне слово, я сміялась. Тому що це реально дуже прикольна іронія. Якщо ви не знаєте, я вам розкажу, про що текст. Вони співають щось типу: «Ні, ми не наркомани, ми нічого такого не робили, ми взагалі нічого такого не знаємо. <laughs> Ми не знаємо ніяких наркотиків, знаю сідер, знаю лимонад, а наркотиків не знаю. У нас взагалі грошей немає на наркотики. Єдиний пакетик, який у нас є, це пакетики з чіпсами. А чорні окуляри – це не для того, щоб приховати зрачки, це просто тому, що стильно. <laughs> Ну, от все в такому дусі. Ні, ми не наркомани, ми взагалі не знаємо, що це. <laughs> Блін, ну це так прикольно, ну не знаю, мені здається, це дуже така тонка, прикольна, смішна іронія. І все це під дуже заряджений музичний трек, під який можна потанцювати. Одним словом, а, чи знають вони, що таке наркотики, чи ні, вирішуйте самі, да? Але, як на мене, дуже смішна, прикольна іронія, така неоднозначна. Наскільки у тебе вистачить, значить, розуміння здогадатися, да, в чому криється розгадка цієї загадки, <laughs> цієї іронії. Це якраз той випадок, коли іронія і неоднозначність зіграла в плюс. У фінів, на мою думку, в мінус, а тут в плюс. Мені все одно, що наразі Фінляндія вище у букмекерів, ніж Естонія.
А ФІНЛЯНДІЯ на п'ятнадцятому, Естонія на двадцятому. Я вважаю, що у фінал вийдуть і ті, і ті, але Естонія буде вище. Ну і коли я подивилась живий виступ, я у цьому переконалася. Оця іронія, вона не напускна, як у фінів. Подивіться, ми робимо все, що хочемо, тому що no rules, подивіться. От, я демонструю максимально, що я роблю, що хочу. Я в трусах, я тут ета, я пригаю, я сп-, я все роблю, що хочу. Да? А, напускне. Тут стримано. Тут ця іронія прихована, тут до неї треба дійти самому. Вони у чорних костюмах, вони не в трусах, вони у чорних костюмах, в чорних окулярах. Вони наче такі серйозні дядечки на початку. І через таку зовні серйозність прослизає іронія. Вони в чорних костюмах танцюють, а тако піднімають ноги у танці. І ця іронія також є у музиці. Це дуже заряджено і трохи божевільно музично. Це тебе підриває і змушує гаситись. Тут є мелодія, тут є хук. Так, це естонська мова, яку ми не розуміємо, але хук оце ху є, він, звісно, кожен може підспівати його. Ну і, звісно, наркоманів ми всі розуміємо. І цього достатньо, аби ця пісня заїдала у голові. І найголовніше, на противагу Фінляндії це не виглядає дешево. Тут є якийсь стиль, да? Тут є оця загадка, оця іронія, вона загадка, вона не напускна, подивіться, що ми робимо, вона в загадці, в загадці. І цю загадку хочеться розгадати. І от такий варіант, такий прихований, да? Прихована сатира, така не напускна, вона цікавіша набагато, вона смачніша набагато, мені це більше подобається. До речі, прикол в тому, що їхня пісня, я отут напишу, як вона називається, тому що я не вимовлю це ніколи, а перекладається, як ми правда нічого не знаємо про ці наркотики, це найдовша назва пісні в історії Євробачення. Одним словом, якщо порівнювати Естонію та Фінляндію, тобто два таких типу жартівливих, дві такі жартівливі заявки, то я відчуваю це так. ФІНЛЯНДІЯ дешево і напускно, Естонія стримано, дорого, зі стилем, з загадкою, з якоюсь такою, з особливим смаком, навіть з вишуканістю. Отаке незвичне поєднання, вишуканість і дуркування. І це цікаво. Звісно, ця пісня нагадує «Alcohol is Free» від Греції у дві тисячі тринадцятому, але що ще цікавіше, вона має такий Молдова вайб. Глядач Євробачення дуже любить дуркування Молдови. Цього року Молдова відійшла від свого успішного дуркування, яке має успіх на Євробаченні. Вона обрала таку стандартну заявку, але ми про неї пізніше поговоримо. І цю роль на себе взяли от Естонія. Естонія має вайб заявки Євро... на Євробаченні від Молдови у дві тисячі двадцять другому. Згадайте, там також була на незрозумілій для більшості мові пісня, також дуркування. Вони нічого не робили, вони просто стрибали по сцені е, у кольорових костюмах, і це змусило глядачів проголосувати за них на друге місце у фіналі. Молдова двадцять два зайняла друге місце після е, України. І це, ну, типу, вище, ніж Шанель, ви розумієте, да? І от у цієї естонської заявки цього року той самий вайб, той самий. Тому я впевнена, що за це люди також будуть голосувати. Так, двадцять другий рік був слабкий, двадцять четвертий сильний, тому Естонія не займе друге місце за голосуванням глядачів у фіналі.
Але е, це точно а, вийде у фінал, і, на мою суб'єктивну думку, це буде вище, ніж Фінляндія. Я вже пояснила, чого. Коротше, так, це дуркування, так, це також фріковість, але хороша, якісна. Отак, буває хороший якісний стандарт на Євробаченні, а буває хороша якісна, якісна фріковість <laughs> на Євробаченні. Ну, от, як наша Вірка Сердючка, да, це ж теж була фріковість, але яка? Тому мені подобається. Ще раз кажу, коли я дивилась кліп, я не зрозуміла, але коли я дивилася живий виступ, коли я прочитала переклад, мені сподобалось. Так, ніхто не буде читати переклад естонської мови у фіналі, але у двадцять другому переклад з молдавської чи румунської, не знаю, ви напишіть, а також ніхто не читав у фіналі, правда ж? Але проголосували. Тому я допускаю, що вони точно вийдуть у фіналі, і у фіналі можуть увійти у топ п'ятнадцять. А ви напишіть, будь ласка, що вам, які емоції у вас викликає? Подобається як вишукана іронія, чи не подобається як незрозуміла фріковість? І третя заявка цьогорічного Євробачення, яку однозначно можна назвати неоднозначною, це Бу, Ірландія. Кліп Bambie Thug нагадує сеанс екзорцизму, або Алісу у країні чудес, або фільм «Красуня і чудовисько», де, до речі, і Красуня і чудовисько – це одна і та ж людина. Ірландія спочатку не була високо у буків, але поступово після з кожною вечіркою Євробачення, з кожним живим виступах, виступом на припаті, вона все вище і вище піднімалась, і наразі вона вже в топ десять на дев'ятому місці. Чого так? Давайте розбиратись. Згадуємо, що для того, аби не бути нафталіновим стандартом, багато країн намагаються останні роки, це таки пішов тренд, намішати у свої пісні а, велику кількість різних музичних жанрів, щоб тебе точно не могли назвати стандартом. І от автори пісні Bambie Thug не приховують навіть, що пісня Doomsday Blue, тобто сумний судний день, да, похмурий судний день, вони навіть не приховують, що вони намагались навмисно намішати якомога більше музичних стилей у цій пісні. Моментами ми чуємо закляття, так ніби якась відьма читає прокляття, закляття, прокльони над зіллям. Потім мелодія різко змінюється, і ми чуємо легку, приємну джазову таку пісеньку, легеньку, вайбову. Такої дівчинки-дівчинки. А потім співачка починає кричати, і ми чуємо якийсь альтернативний рок. Власне, ці переходи, вони і передаються нам у кліпі. Взагалі вся ця атмосфера, вона дуже добре відіграна, показана а, постановкою у кліпі. Навіщо такий сеанс екзорцизму? Про що взагалі ця пісня? Запитаєте ви. А от про що. Починається текст зі слів Авада Кедавра. Поттеромани, ви краще за мене знаєте, що це означає. Але далі вона співає про хлопця, який зробив їй дуже боляче, і вона його за це проклинає. Але ця пісня не про те, що ти бажаєш комусь смерті, да, Авада Кедавра посилаєш на когось. Це пісня про розбите серце та про його біль. Коли тобі зробили настільки боляче, що цей біль переходить у ненависть. Всі ж ми розуміємо, що ненависть – це слабкість. Да? Ти розумієш, що ти опусти... що тебе зламали, і тобі настільки, ти настільки слабкий, що ти опускаєшся так низько, що ти вже ненавидиш. І от в цей момент, коли ти так низько, коли ти вже не контролюєш себе, бо тебе повністю захопили біль і ненависть, ти от в такому стані кажеш, та щоб ти, сука, здох за все, що ти мені зробив, за цей біль, що я відчуваю. Да? Оце Авада Кедавра, I speak to destroy. Да? Оце вже з тебе виривається. От настільки сильний біль, що він переходить аж у ненависть, аж у прокльони. Ще раз кажу, це не про те, що ти реально бажаєш комусь там смерті а, чи зла, там, щоб тобі все повернулося, що ти мені зробив, да? Що ми чуємо, власне, у тексті. Ні. Це про те, що тобі настільки нестерпно у цьому стані, що ти просиш, щоб це закінчилось. До речі, Бамбі, як і Немо зі Швейцарії, не бінарна особа, тому потрібно а, називати їх вони. Я намагаюся, вибачте, якщо іноді не вдається, бо незвично. Так от вони пережили у своєму житті і токсичні стосунки, і зґвалтування. І тому оці прокльони, оцей біль, оці почуття низинні, да, вони знайомі їм як нікому. Оцього сильного болю, який аж переходить в ненависть. Бамбі точно знають, про що вони співають. І це дуже важливо, коли артист на сцені знає, про що він співає, тому що тільки так він зможе передати потрібну, викликати потрібну емпатію глядача. Це відчувається. І це не про фріковість. От якщо попередні дві заявки це було про привертання уваги, але різними шляхами, тут це має дуже глибокий сенс, насправді. Це не просто, щоб ти здох, скотіна, тому що ти мені зробив боляче. Це Авада Кедавра, I speak to destroy. Я хочу, щоб, я хочу знищити не тебе, я хочу знищити ці почуття, цей біль, який мене з'їдає, який вбиває мене зсередини, через який я не можу жити своє життя наповну, мені боляче. І я хочу, щоб це закінчилось, будь ласка, нехай це закінчиться будь-яким чином. Біль – це, напевно, біль і страх – це найсильніші почуття, які може відчувати людина. І коли ти відчуваєш біль і страх, ну, наприклад, про біль зараз ми говоримо, ти не думаєш ні про що інше. Реально, коли це такий біль, який пронизує тебе повністю, ти не думаєш ні про моральні принципи, ні про те, що таке добре, що погано, добро, зло, ні про Бога ніякого, не про те, що не треба робити зло іншим людям, треба сіяти добро. Ні. Коли тобі страшенно боляче, ти просто хочеш, щоб цей біль закінчився. І ти готовий на все, щоб він закінчився. Ти готовий навіть на руйнування, да? На оце destroy, про яке вона співає. Вона хоче, щоб це закінчилось. Це мій судний день. Нехай цей біль закінчиться, нехай ці почуття закінчаться. Будь ласка, я готова заради цього на все, на магію. Вона, до речі, ну, вони, Бамбі, говорять, що вони чи то для епатажу та образу, чи то реально вони говорять, що вони займаються темною магією, <laughs> тому про Ірландію або добре, або ніяк. Да? От, але менше з тим, Вони передають оцей стан, коли ти хочеш просто все зруйнувати. І коли вона кричить у пісні, це також це виходять оці емоції, виходить оцей біль. Це про те, що переповнює мене це настільки, що я не витримую, просто я хочу кричати, я хочу, не знаю, молити, будь ласка, нехай це закінчиться. Я хочу руйнувати все навколо себе. Бо ці емоції, цей біль, він настільки сильний, що навколо тебе просто вібрує простір. І ти реально в цей момент не думаєш про те, що таке добре, про мораль, про Бога і так далі. От, от таку емоцію вона передає. Абсолютно не кожному відгукується ця пісня, і не кожен може її зрозуміти, тому що не кожен в своєму житті це переживав. Я переживала. У мене був період отакий, отак, отакого болю і такого почуття, коли ти просто хай це закінчиться байдуже яким чином. Мені вже плювати на мораль, на що таке добре, що таке погано, на бути хорошою, мені плювати, просто нехай це закінчиться. І я знаю, що це таке. І Бамбі знають. І вони про це співають. І оце має відчуватися. Я сподіваюся, що я пояснила вам трохи, чому все саме так виглядає та звучить. А, тому що це не просто сатанізм, просто я отака зла, да, no rules, як у фінів. Ні. Це про те, що під впливом важких переживань, важких, тяжких моментів у житті, такого як, наприклад, зґвалтування, да, вона, людина приходить до такого стану болю, відчаю і падає так низько у своїй слабкості, що там, на оцьому рівні, уже немає ніяких правил. Реально. Що тут уже ти готовий на все. Ти будеш казати авада кедавра, ти будеш заклинання робити, я не знаю, ляльки вуду, ти будеш проклинати, ти будеш робити усе, аби цей біль закінчився. Повірте мені, якщо ви цього ніколи не переживали, я вам заздрю. Але ти реально у такому стані, ти готовий на все, аби це припинилось. І ось це я відчуваю у цій заявці. І Бамбі точно знають, про що вони співають. І, і це сильно. От я зараз сказала, в мене мурахи пішли, тому що це має ідею. Так, музично це дивно, так, це не стандарт для Євробачення, так, костюми у неї дивні, вона то якась, а, значить, дьяволиця, то вона виходить в якомусь такому костюмі з чорними штуками, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Це така епатажність, це не всім зрозуміло, не кожен це відчуває, люди думають, що це робиться чисто заради хайпу, але ні, це глибока заявка, це цікава заявка. Музично це не для кожного, не кожен буде за це голосувати. Але те, що артист точно знає, знають, про що вони співають, яку емоцію вони хочуть передати, це дуже важливо. І ми, як глядачі, навіть якщо ми не розуміємо <laughs> цього епатажу, цього, цієї музики і так далі, ми відчуваємо, що тут є щось глибше, ніж просто не бути як усі. Я відчуваю, я думаю, саме через це Ірландія так високо у рейтингу букмекерів. І саме через це, як неординарна, неоднозначна заявка, за неї можуть проголосувати, і вона може бути Ну, топ п'ятнадцять точно <laughs> у фіналі. Тут є індивідуальність. Цього року таких заявок немає, і взагалі вони не кожного року є такі заявки. Рік сильний, багато оригінальних заявок, і це одна з них. І саме оці оригінальні заявки будуть вище, а стандарт буде нижче. Е, і, ну, хороший якісний стандарт, там у Франції, можливо, у Сакартвело може пробитися, але загалом стандарт буде низько. А отакі оригінальні, незвичні штуки будуть високо. Bambie також це щось абсолютно унікальне і цього року, і в принципі для Євробачення, рідко таке буває. А також можуть увійти у фіналі у топ п'ятнадцять. Я не впевнена щодо топ десять, але може бути. Тут є величезний потенціал зробити цікавий номер, як, наприклад, у кліпі, там дуже гарно, дуже естетично, такі переходи заворожує. Якщо вони зроблять хоча б трохи схожий номер цікавий, як кліп, це дуже буде цікаво. До речі, Ірландія також має погану репутацію на Євробаченні, тому що, як правило, дуже нудні заявки. Вона не виходила у фінал з дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, вона часто така нудна, що, що навіть важко запам'ятати. Наспівай мені пісню Ірландії дві тисячі дев'ятнадцятого, а? Там, знаєш, мавпочка з цими штуками. Ну ні, ну дуже, дуже нудні заявки часто від Ірландії. А це точно не той випадок. Цього року це прям, це прям оригінально, це виділяється, це запам'ятовується. Я думаю, що це сто відсотків вихід у фінал. Нарешті для Ірландії. Особисто я б не голосувала за цю пісню, тому що музично це не моє. Мені не подобається це музично. Ці переходи музичні якось я, мені важко сприймати. Знаєте, чисто музично, not my cup of tea, you know? Ну от, чисто музично, я б не голосувала. Проте мені подобається ідея, посил, мені подобається оригінальність, мені подобається артистизм, мені подобається, що вона точно знає, про що вона співає. І я знаю, про що вона співає, і ви тепер знаєте, про що вона співає. Харизма, енергетика, ідея, оригінальність, стиль, емоція, мені все подобається. Тому я роблю ставку на плюс-мінус п'ятнадцяте місце у фіналі. Тому напишіть, будь ласка, ваші думки стосовно Ірландії на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. Чи стало вам зрозуміліше, про що це? Чи подобається вам, чи не подобається? Чи ви вважаєте, що це щось оригінальне і заслуговує на голосування? Чи це щось все-таки нестандартне, не формат і незрозуміло, і люди не проголосують? Будь ласка, напишіть вашу думку у коментарях. Зрештою, мені цікаві ваші думки стосовно кожної з цих трьох заявок, про які ми говорили, тому що вони реально неоднозначні. Тому, будь ласка, напишіть, на якій ви стороні, <laughs> яка пісня вам подобається, яка ні. Ми, я хочу порахувати у коментарях, кого більше. Уже ми з вами обговорили двадцять чотири країни з тридцяти семи. Усі решту ми обговоримо у е, наступних відео, коли ми вже будемо бачити маленькі уривки з репетицій усіх країн, я буду вже чіткіше розуміти, кого я бачу у фіналі, кого ні, і зроблю свої відео прогнози. І ви там напишете мені свої прогнози, і ми потім побачимо, хто з нас був правий. Якщо ви не дивились попередні відео, будь ласка, подивіться, вони ось тут буде прикріплений а, плейлист. Можна просто перейти на мою сторінку після перегляду цього відео, відкрити список відтворення, і там буде Євробачення дві тисячі двадцять чотири огляди. Я вас дуже прошу подивитись, написати свої думки, тому що Мало переглядів цього року під відео, і мені потрібно, мені дуже важливо знати, що я це не даремно роблю. Я витрачаю багато часу на це і сили, мені хочеться знати, що це не даремно. Тим, хто дивиться, тим, хто коментує, величезне дякую. Пишіть, будь ласка, також свої думки в коментарях і тут. Тому чекайте наступні відео з прогнозами півфіналів. Зазвичай я вгадую мінімум вісім, максимум дев'ять з половиною <laughs> пісень з десяти. Тому, думаю, цього року також скажу, а я говорила. Дуже прошу вас не забувати, завдяки кому ми маємо можливість сидіти в ютубчику, знімати ютубчик, дивитись ютубчик, писати коментарі і так далі. Завдяки кому ми маємо можливість жити, це завдяки нашим Збройним силам. Я вважаю, що ми не маємо права ні на хвилину про них забувати і маємо робити все від себе можливе, аби їм допомагати. Я дуже прошу підтримати збір за посиланням під цим відео. Будь ласка, ну це реально важливо, не потрібно великі суми, невеликі, але надішліть, будь ласка, хоч трохи, це важливо. Це реальний збір, це мій хороший знайомий, я ручаюсь, що це реально йде на потреби наших військових. А для себе я хочу вам сказати дякую і попросити поставити лайк цьому відео, тому що якщо ви додивились до цього моменту, отже, вам було цікаво дивитися. А підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво Євробачення і ви ще не підписані. І, звісно, найголовніше для мене – це напишіть усі е, от думки, які у вас з'являлись протягом перегляду цього відео, ваші думки стосовно країн, про які ми говорили, і взагалі усі ваші думки у коментарях. Дякую.